Вітаю всіх на пасіці в яру. Бажаю всім миру, здоров'я, сімейного блага, бажаю всім вдало, вдалого сезону, міцних і здорових сімей. Прийшли, прийшов час розширювати сім'ї. І я, було питання таке, я, що ви робите, що у вас, що бджоли йдуть в магазин, і що треба зробити, щоб бджоли пішли в магазин. Звичайно, у нас трошки сьогодні на градусники показувало плюс сімнадцять, але вітряно і така прохолода. Але розширювати, в мене зранку було пару хвилин, я глянув, що на крайніх рамках розпліт і треба срочно, срочно розширювати. І це проблема пасічника вихідного дня. Прийшов, зараз уже вечір, а робота не чекає, треба її розширювати, бо тому що якщо ми не розширимо зараз, може бути і проблема. Далі видно, що днів десять погодка хороша і можна сміливо розширати. І я перепробував багато способів класти магазини, там магазин не йде, ставиш, і розпліт піднімаєш, і мед кладеш, що тільки не робив. Ну це в началі. Перша, перша помилка, коли ставлять магазин, коли сім'я не набрала певної сили. Якщо у вас десятирамочник, є такі способи, він має у вас тріщати, а тоді ставиться магазин. Бо якщо там на крайніх рамках дві-три бджоли вони осидять, вони не підуть в магазин. Але є такий спосіб, який я, я вважаю, що він найкращий, особливо він підходить для тих, у кого один гніздовий, наприклад, на триста, чи один на рута, чи восьмирам, да будь-який. Тільки коли він один. Оцей спосіб підходить дуже хорошо. Давайте спробуємо глянути. В чому заключається цей спосіб? От сім'я ось о заставна. Ми бачимо, що бджілки вже, тут ще треба було до холодів поставити, що вони вже не вміщаються. Ось за заставною вже сидять. І, і коли вони тріщать, вивалюються за, за заставну, що вже от даже, е, на рамці за заставною, от тоді треба ставити магазин. Якщо ви поставите трошки раніше, вони можуть і не піти. Зараз глянемо.
Дивимося крайню рамку, яку ми витягнули за, за заставну. заставну. Подивіться, ось на крайній рамці розплід. Це вже ми запізнилися з розширенням. Вже он додивимося, є трутень понизу. Значить, можна буде скоро робити прививку. Заставну назад ставимо і ставимо магазин. Ось от дивіться, скільки бджоли ще, просто море бджоли за заставною. Така сімейка, ми витягнули заставну і побачимо, крайня була будівельна рамка. А тепер гляньте, дивіться, будівельна рамка. І вся засіяна трутнем, дивіться. Вже трутень є. Значить, її можна сміливо розширати. Дивимося, он до крайня рамка, якщо видно, теж вся в розплоді. Значить, теж можна ставити магазин. От трутнева рамка засіяна вся. Хорошо. Тут ця сім'я може бути і батьківською. Наступна сім'я. Теж бачимо аж за заставною бджоли, теж можна ставити магазин. І я не сказав головне, якщо у вас один корпус, е, наприклад, на триста, а далі йдуть магазини. Не треба там видумувати, піднімати потім рамки в магазин, щоб замінити. Цей спосіб дає, от, наприклад, ось, ну, тут просто сильніша трохи сім'я, ось заставна і дві заставної. Я ставлю магазин. Потім, коли вони освоюють хорошо магазин, пішли там сади, якийсь принос, я знімаю магазин і замість цих трьох, можливо, ще якусь одну вибракую і ставлю чотири. Ну тут восьмирамочник три поставити вощинки, це вже буде супер. На десятирамочному, якщо ставимо чотири-п'ять вощинок, це заміна гніздових рамок. І саме тоді буде кінець квітня, початок травня ставимо вощину, де як протиройовий, бджілки будуть зайняті відстроєння вощини. І тоді вони відстроюють вощину, ставиш вже корпус в розріз, ще один магазин і пішло. Ось така, ось таким методом бджілки. Я думаю, якщо б завтра вони вже будуть всі в магазині. Можливо, ще й сьогодні. Просто холодно трошки. Чи підуть, ну, може і в цю ніч. Зараз глянемо. Ось прийшли ми в перший. Дивіться. Бджілки вже в магазині.
Вони вже піднялися. Чому вони піднімаються? Бо їм там тісно. І їх, їх, як то каже, гніздо видавлює в магазин. Ось дивіться, скільки вже бджілок ондо. Небагато, звісно, але вони вже, дивіться, майже в кожній вулиці. Ось такий метод, бджілки йдуть швидко в магазин. Давайте глянемо, чи сюди. Це ж буквально пару хвилин пройшло. Дивіться. Ось те спосіб. Дивіться, скільки бджоли в магазині. п'ять хвилин і бджоли в магазині. І тут є в магазині. От вам простий спосіб. Ось так. Це, можна сказати, мій найкращий спосіб, при якому бджілки йдуть в магазин. Ще раз, особливо початківцям кажу, піджимаєш, старайся, ну, плотно зжимаєш гніздо, ставиш за заставну там малометки, медові, да будь-що кладе заставну, і чекаєш, коли аж бджоли не будуть викочуватися за заставну. Цим способом ми зразу бджілки піднімаються в магазин і ще не спішиш далі розширювати гніздо. Все, що буде лишнє, якийсь корм, мед десь, вони все винесуть в магазин, будуть розширати під засів, щоб матці було де сіяти. Можливо, матці не буде де сіяти, вона підніметься, засіє зо дві рамочки в магазині. І я думаю, що вже почнеться невеличкий перенос і бджілки витиснуть її знову у, униз. І цим способом ми вбиваємо два зайці. Бджілки освоюють швидко магазин і робимо майже ну, сорок відсотків заміну гніздових рамок. Ось так, друзі, п'ять хвилин і бджілки в магазині. Хай вам всім щастить, миру, добра і Божих благословінь. До побачення.